Вітаю! Мене звуть Наталія, я репетитор з англійської мови. Чому вам варто обрати саме мене? Перш за все, я маю спеціалізацію у I T-сфері. Я кілька років працювала в міжнародній I T-компанії, і я чітко розумію, яка англійська вам потрібна. Звісно, граматика, вимова – це основа, фундамент англійської, яка потрібна для будь-якого напряму. Але коли ми говоримо про I T, далеко не кожний репетитор вам зможе допомогти розібратися, що таке Agile, чим відрізняється Kanban від Scrum, які ви знаєте атрибуту бага, чим відрізняється Priority від Severity, які ви знаєте мітинги, які присутні у сфері I T. Я все це знаю, тому що я працювала, я маю практичний комерційний досвід, і я можу вам допомогти у цій сфері. Ще чим я можу бути корисною? Це пройти job-інтерв'ю або, як ми говоримо, співбесіду. Я розробила власний міні-курс, який складається мінімум десять уроків, година кожний. На кожному з уроків ми розбираємо поетапно питання, які дуже важливі для успішного проходження співбесіди. І, звісно, я викладаю загальну англійську. Загальна англійська притаманна будь-якій сфері діяльності. Чи то школа, коледж, інститут, університет, чи якась бізнес-контора. У цьому випадку я вам також зможу допомогти. У вивченні англійської ми будемо використовувати такі підручники, як серія книг Roadmap, Solution, My Grammar Lab і дуже багато іншому, тому що я складаю наші уроки індивідуально, залежно від вашого рівня англійської та ваших цілей. То, чого ми будемо старатися досягти якомога швидше і успішно.
Всі уроки будуть створені індивідуально. Звісно, я можу працювати і з дітками різного віку. Ще коли я навчалася в університеті, я була викладачем, репетитором як у молодших, так і е, вищих класах у гімназії. Тому я зможу знайти підхід до вашої дитини. Тож, якщо вам потрібен результат, звертайтесь. Рада буду вам допомогти у досягненні мети.